Вітаю, пані Наталя.
Доброго дня.
Загалом, у чому полягає мета заходу?
Мета заходу саме основне – це мотивувати людей наших до здорового способу життя, нагадати їм при цьому, що для того, щоб зберегти своє здоров'я, не обов'язково витрачати величезні кошти, потрібно бути, щоб було бажання, і можна спокійно на любій території, використовуючи спеціальні палки для скандинавської ходьби, займатися цим видом оздоровлення. Але попри це, ми хочемо ще нагадати про те, що є цілий ряд обстежень, які законтрактовані в пакетах надання медичної послуг Національною службою здоров'я. І ми пропонуємо безкоштовно на території медичної зони парку Чекмана саме пройти цілий ряд обстежень. Звичайно, це за бажанням учасників, які, чи відпочиваючих, які будуть на той час знаходитися в парку.
Ну, я вже...
Обстеження, обстеження націлені саме на те, щоб виявити на ранній стадії певний перелік захворювань. Якщо ми говоримо про рівень цукру, то ми, звичайно, думаємо про цукровий діабет. Якщо міряємо артеріальний тиск, то це може, може бути одним із початкових симптомів гіпертонічної хвороби чи ішемічної хвороби серця. Якщо говоримо про тестування на ВІЛ і гепатит С, то це надзвичайно серйозна проблема на сьогодні, і уваги приділяється цьому питанню, на жаль, дуже небагато, адже в нас на Україні більше одного мільйона не знає, мільйона українців не знає, що вони інфіковані гепатитом С. А виявляються вони вже при стадіях, які надзвичайно важко лікувати. Тому попереднє тестування і профілактичне тестування один раз на рік дає можливість людям попередити це захворювання, або, якщо воно вже на ранній стадії, почати лікуватись. Тому що саме гепатит С за три-шість місяців можна вилікувати. Якщо ми говоримо про ВІЛ, то кожний третій інфікований не знає, що він саме має статус ВІЛ-інфікованого, і тому ми повинні про це нагадувати і націлювати людей, що це необхідно робити. Ну, а якщо брати флюорографічне обстеження, то Україна визначена в, серед лідерів країн по захворюваності на туберкульоз. І, на жаль, профілактичні огляди саме з проходженням флюорографії на сьогоднішній день надзвичайно небагато людей проходить. І ми хочемо нагадати про те, що це ще й буде день боротьби з туберкульозом, що флюорографічне обстеження проходити необхідно. Тому що такі сумні цифри, які ми маємо на сьогоднішній день по Хмельниччині, це лише двадцять вісім відсотків, кого взяли на облік по туберкульозу.
Людей, які звернулись самостійно при профоглядах, а вже сімдесят два відсотки – це ті люди, які звернулися з симптомами туберкульозу, які вже були встановлені на облік і почали лікуватись. Тому оці активності саме повинні забезпечити і нагадати, забезпечити виявлення, раннє виявлення захворювань і спонукати людей до того, що турбуватися про своє здоров'я необхідно постійно. Ну, а скандинавська ходьба – це мотиваційний саме елемент того, що можна поєднувати це все разом в сім'ї, з друзями, з коханими, з гостями. І не дивлячись на те, що умови в нас на сьогоднішній день усіх важкі, не всі можуть собі дозволити і тренажерні зали, і купувати навіть той самий велосипед, займатися велосипедом. Ну і до того всього, саме основне, що скандинавська ходьба практично протипоказів немає, і нею можуть займатися люди, яким більше шістдесяти років. Тобто це не біг, це просто ходьба, яка допомагає покращити кровообіг, допомагає покращити дихання і, безперечно, покращує ще й настрій, тобто це є також і позитив. І основним, основним моментом ще в нашій, в нашому заході, який буде проходити в цій події, є те, що ми хочемо нагадати і закликати тих, хто ще не щепився від ковіду, провести щеплення. Можна буде провести прямо там в медичній зоні, а ні звернутися до свого сімейного лікаря і на пункті щеплень провести це додаткове бустерне щеплення, кому необхідно, а хто ще не встиг це зробити, тобто і перше, і друге, згідно тих вимог і тих правил, які повинні дотримані бути при щепленнях від захворювання на ковід.
Ну, список послуг дійсно вражає, дуже великий, е, і справді можна зрозуміти с- реальний стан свого здоров'я. Але все ж таки, як підготуватися як до скандинавської ходьби, та, можливо, одяг, якийсь е, потрібно ще атрибут, і до самих аналізів. Можливо, не можна їсти, вживати якісь напої. До прикладу, можливо, алкоголь не можна вживати за декілька днів.
Ну, будемо говорити так, що взагалі любе обстеження, яке б воно не було, воно потребує якого, якихось певних обмежень в плані дійсно переїдання чи прийому алкогольних напоїв. Але е, коли ми будемо міряти тиск, звичайно, це буде зрозуміло. Коли ми будемо вимірювати рівень цукру, аналогічно, але при тестуванні на гепатит і на ВІЛ ми цього не побачимо. Кожна людина повинна достеменно розуміти, що її здоров'я в її руках, і бажання лишитися здоровим також в більшості випадків залежить від нього. Звичайно, є і інші чинники, які викликають різні захворювання, але все ж таки, якщо є бажання зберегти здоров'я, дотримуватись певних правил, то воно буде в кращому випадку, ніж ті, хто буде відноситись до нього з неповагою, скажімо так. Що стосується самої скандинавської ходьби, то якихось особливих взуття, та взуття повинно бути зручне, для того, щоб можна було спокійно крокувати. Вільний одяг в плані не, не стиснуючи якісь куртки чи пальта, а зараз люди в основному і ходять в вільній одежі, яка б не сковувала різних рухів. Скандинавська ходьба, вона ж і виникла в тому випадку, що саме в фіни під час відсутності снігу, коли потрібно було проводити тренування, вони брали палки і таким чином не забували, скажімо, саме оті рухи, які повинні використовуватись при лижному спорті. І виявилося, що воно надзвичайно, такий спосіб надзвичайно корисний і для тим, для тих, хто не займається саме лижним спортом, але корисний для всіх категорій населення. Були вже до нас питання, вже звернення, чи можна діткам займатися скандинавською ходьбою. Вся справа в тому, що, можливо, і дітки також можуть крокувати, ну, неможливо, а точно вони можуть крокувати поряд з дорослими, але палки просто для скандинавської ходьби для дітей від чотирнадцяти років. Вони регулюються, висота палки, і тому от саме із-за того, що спеціальних палок для діток немає, очевидно, і немає ходьби. Ну, я так собі думаю, що наші українці надзвичайно люди кмітливі, і якщо буде бажання займатися скандинавською ходьбою, то вони щось придумають і для своїх дітей. Основне – знати правила, як саме крокувати, як саме дихати тоді, коли крокуєте з палками для скандинавської ходьби.
Е, Протягом якого часу буде проходити захід? Е, І от ще одне, як взагалі стати учасником, як зареєструватися?
Захід має проходити з першої до сімнадцятої години в парку Чекмана в суботу, двадцять п'ятого березня. Зареєструватися попередньо можна за спеціальною формою, яка є на ресурсах наших, ви бачите за мною, державної установи Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб, на Telegram-каналі, в Facebook. Також ми розповсюдили анкети, дякуючи вам, шановні медіапартнери, на різних медіаресурсах різних засобів масової інформації. Ну, дякуючи вам, також от програма пройде, і я думаю, що люди побачать це і обов'язково зареєструються і прийдуть. Попри це, я хочу наголосити, що ті, хто не зможуть зареєструватися в силу того, що немає телефона такого чи недоступний інтернет, Приходьте самі до нас без реєстрації в суботу. Ми вас всіх приймемо. Абсолютно ті, хто захоче навчитись скандинавської ходьби і пройти в медичній зоні якісь обстеження, вони будуть допущені, немає абсолютно ніяких обмежень. До того ж, ще одне, мені вже також говорили, ми дивились прогноз погоди, що кажуть, дощ піде. Я кажу, дощ не піде, на благі діла нам погода буде. Але якщо навіть це станеться, то всім бажаючим скандинавської ходьби будуть видані дощовики. Ніхто не змокне, отримає задоволення, буде відчувати весняний теплий літній дощ, весняний дощ, скажімо, не літній, а весняний, я перепрошую, і отримає задоволення в будь-якому випадку. Будь ласка, приходьте, ми вас чекатимемо.
Дякую.